І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють співати про те, що болить. Це Муз_оборона з піснею до перемоги.
Ми український бойз-бенд, DSIDE BAND, мене звати Арті.
Мене звати Олег.
Мене звати Сергій. Ми співаємо, танцюємо, даруємо людям нашу музику, нашу творчість.
DSIDE BAND. DSIDE BAND – перший український молодіжний бойз-бенд.
Кадри, коли е, була моя саме перша робота з бендом, е, мої перші кліпи, мої перші виступи, і <laughs> мене мурашить знову знову.
Хлопці здобули популярність завдяки не тільки хітовим композиціям, а й драйвовими хореографічними номерами.
Artist Weekend для мене це дуже особливий проект. І я не тільки люблю як артист приєднатися до цього фестивалю, а ще й як глядач, бо там дуже неймовірна атмосфера.
Чисельні фанати по всій країні. Мільйонні перегляди на YouTube. Співпраця з відомими українськими виконавцями.
Я слышу, зачем ты идешь, куда ты идешь, по коже дрожь, я вижу.
І навіть власне серіаліті на YouTube. Все це було до двадцять четвертого лютого. А зараз репертуар хлопців, як і життя, кардинально змінилися.
Звичайно, життя, яке було до двадцять четвертого лютого, воно, воно було інше. Зараз інша сторінка, зараз інша реальність.
Я народився у місті Павлоград Дніпропетровської області.
Я народився у місті Джанкой у Криму, який зараз окупований.
Я народився в Херсоні, Херсонська область, який також окупований.
У дві тисячі шістнадцятому ми стартанули е, наш гурт.
На той час це ще був е, так, саме ну, підлітковий, бо нам було по тринадцять-чотирнадцять років.
Підлітковий проект.
Не лови, не лови, не лови, мы не бандиты. Просто лови, просто лови, просто лови и чувствуй ритм.
Я пам'ятаю двадцять четверте лютого, як сьогодні, е, я коли спав, я чув вже вибухи. І, і, і потім я, я прокидаюся, і од, одразу, що я роблю, це новини, це телеграм, що відбувається. Я підходжу до батьків, і ми ось так дивимося один на одного і кажемо, все, почалося. І я розумію, що була така можливість, що я мог залишитися один, бо мої а, батьки повинні були бути саме в цей час в Херсоні. Зараз, знаючи це, якби вони там залишилися, я був би один. І я розумію, що мені було б важче, ніж так, як було. Першу ніч ми вирішили поїхати у паркінг підземний. Ми саме там ночували. І якщо я не помиляюсь, ось саме в цю першу ніч десь в районах Осокорків чи Попозяків був вибух, був сильний прильот. І ми, ну, ми якраз були в, в паркінгу, і цей вибух, пф, ми так прокинулись, і мені мама каже, напевно, все. В Ки- Києва вже не буде, просто зараз будуть скидувати ракети, бомби, і все, нас вже не буде. Тільки восьмого березня ми вирішили поїхати до родичів на Житомирщину, і десь через місяць ми в Київ повернулися. Ну і все, і більше нікуди не їхали.
Я почну з кінця. Я з Києва нікуди не виїжджав. двадцять четвертого числа я прокинувся від того, що до мене зайшли батьки і сказали, що війна. Ну, зовсім не вірилось. Ми з батьками просиділи до обіду в коридорі, було дуже страшно. Я дуже себе корив за те, що я не можу з цим нічого зробити. Мені було погано, але мене намагалися вгамувати і сказати, що треба допомагати тим, чим ми можемо допомагати, дарувати якусь позитивну емоцію у цей тяжкий час.
Я чую сирену. Вибухи я ну, не чув у той момент. На вечір ми пішли вже у метро. З кожною хвилиною там людей все більше і більше було. Ми провели ніч і на ранок чудом просто купив собі е, квиток до Павлограда. Я два місяці був з родиною тоді.
Перша зустріч, ми зустрілися у танцювальному залі в Києві через декілька місяців. Почали розмовляти про наш стан.
Я дуже радий був е, цьому моменту, тому що м, я був саме е, тією людиною, яка е, хотіла е, робити щось те, що могло е, відволікати людей від е, постійних е, просмотрів новин. Я хотів робити щось. І я прийшов і кажу: давайте, давайте, я тільки за, я хочу.
Він саме був ось тим мотиватором, ось тим другом помічником, який тебе витягував з того стану, жахливого стану. Е, навіть по сьогоднішній день мені важко там в інстаграмі, в історіях знімати навіть, е, як ми десь сидимо в той час, коли в моє, моє місто ще окуповане, де йдуться важкі бої. Я, я, я розумію, що це потрібно, потрібно відволікати, але ось, ну, все одно в твоїй голові, ну, це типу важко. Поки ти тут, де ще тихо, то там не тихо. Навіть, ну, наші хлопці і дівчата, які зараз в ЗС У, вони кажуть, люди, треба жити. І тому ми також приєднуємося до їх слів, що треба жити, треба намагатися посміхатися, але все одно ось тут, ну, всередині це ще так важко, воно якось п'ятдесят на п'ятдесят.
Вже завтра світанок, прошу дочекайся, ми зможемо разом, ти лише тримайся. Залишилось трішки, не зможемо забути, серця стануть краще, один одного чути.
Ми почали а, записувати ось пісню, яка в нас вийшла нещодавно, «Невимо».
Нам прислали цю пісню, наш творчий продюсер Руслан Махов, він прислав нам у чат цю пісню і сказав, що це саме те, що потрібно чути, те, що зараз актуальне. І ця пісня якраз про те, що зараз відбувається, про те, що потрібно вірити в майбутнє, вірити в те, що все буде добре. І я за те, щоб працювати далі, за те, щоб піднімати економіку України. Я навіть коли приїхав, я влаштувався на роботу у кафе для того, щоб <laughs> піднімати економіку теж України. Ну і щоб в мене теж була якась зарплата на той момент, щоб я міг виплачувати комуналку.
Пісня Nevermore Є нашою першою піснею з двадцять четвертого лютого, яку ми записали, і також вона є нашою першою сольною піснею українською мовою.
Ця пісня, як і кліп, до речі, вона дійсно про спустошення, яке ми всі відчуваємо всередині, про всю біль, про біль України, українців.
Крик душі.
Я буду особисто адресувати цю пісню і цей кліп саме Херсону, на підтримку Херсону. І для мене це було дуже-дуже відповідально.
The hell's never. Nevermore, nevermore. The pain is done, nevermore, nevermore. Залиш минулому страхи, допомагай перемогти. Потрібен час, а головне твоя любов.
Я хотів би обняти тебе з усіх сил, що лишились. В боротьбі загубив я себе, але ти в мене віриш.
Любов сильніша за цей чорний дим, навіть швидше за кулі. Вона всередині глибоко в нас, лиш би страждання минули.
Душа болить, не стій, терпи, живи. Ти маєш надихнути, ти маєш собі сили, щоб бути героєм для когось, а може просто другом тому, хто потребує.
Хто через біль і втому, хто через пекло з дому, через жахливі утрати, через усі барикади біжить. Так само, як і кожен з нас, під уламками брухту шукає промінь надій, бо він не втратив віри. Nevermore, nevermore. The pain is done, nevermore, nevermore. Залиш минулому страхи, допомагай перемогти. Потрібен час, а головне твоя любов. Nevermore, nevermore. The pain is done, nevermore, nevermore. Залиш минулому страхи, допомагай перемогти. Потрібен час, а головне твоя любов. Чуєш, знову сирени гудуть, ми маємо бігти. Ці спалахи руйнують все, але з нами сили небесні. Я тримаю тебе, свою долю, до останньої краплі. Твоя віра сильніша за страх, сила міць не зруйнує.
Вже завтра світанок, прошу дочекайся, ми зможемо разом, ти лише тримайся. Залишилось трішки, не зможем забути, серця стануть краще, один одного чути.
Nevermore, nevermore. The pain is done, nevermore, nevermore.
Залиш минулому страхи, допомагай перемогти. Потрібен час, а головне твоя любов. Nevermore, nevermore. The pain is down, nevermore, nevermore. Залиш минулому страхи, допомагай перемогти. Потрібен час, а головне твоя любов.
Я дуже хочу подякувати хлопцям і дівчатам, які а, зараз знаходяться на, на передовій, які захищають наше життя, які захищають наші території. Вам велика подяка. Ви не просто герої, ви більше, ніж герої. Ну, навіть нема такого слова, щоб описати. Ви просто наші а, янголи-охоронці. Бережіть себе всі.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.